З першого жовтня зростуть виплати за прихист переселенців. Українці, які надали прихисток у своїх домівках В П О, будуть отримувати близько дев'ятсот гривень на місяць на кожного переселенця. Зараз виплати складають чотириста п'ятдесят гривень. Уряд вже вніс зміни до програми «Прихисток», яка спрямована на підтримку українських сімей, які прихистили в себе вимушених переселенців із зони бойових дій. Вони отримують фінансову допомогу на оплату комунальних послуг. Щоб отримати компенсацію, власнику приміщення потрібно зареєструвати своє житло на прихистку, не пізніше наступного дня подати заяву до органів місцевого самоврядування виконавчого комітету, вказавши ім'я та по батькові кожної із розміщених осіб та додаючи копії документів, що посвідчують їх особи. В день припинення розміщення внутрішньо переміщеної особи або зміни їх кількості подати заяву з інформацією про зміну переліку проживаючих осіб. Звернутися до виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради за місцем розташування жилого приміщення для отримання грошової допомоги. Виплата здійснюється у безготівковій формі за вказаними у заяві банківськими реквізитами до двадцятого числа наступного місяця за умови відсутності заборгованості по комунальці власника житла. Хто може отримати компенсацію? Громадяни України віком від вісімнадцяти років, які є власниками жилих приміщень і безоплатно розміщують в цих приміщеннях внутрішньо переміщених осіб. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті прихисток крапка гов крапка ю а.